Чотири, один, два, три, чотири. Я бачу. Ви вже познайомились з містером хитруном Фореллю. Вам його ніколи не впіймати. Він завжди вислизає. До того ж він найрозумніша риба в озері. Надто розумний для таких рибалок, як ви. Найкращі рибалки намагалися спіймати старого пустуна. Гей, не смійте влаштовувати в моєму таборі безлад. Та Рейнджерів я сказав вам не поплюжити мій ліс, ти що не чув. ウフフフ。 Ви що не знаєте, що коли ловиш рибу, кричати не можна. Припиніть містере Форель. Швидко. Тримайтеся подалі від мого штабу. Супергіпнотична приманка. Я готова. Бачу рибу. Бачу хитруна форель. До тебе говорить гіпнотична приманка. Тобі краще здатися. Ти в моїй владі. Ти входиш в гіпнотичний транс. Ти хочеш спати. Ти засинаєш. Вийшло. Він у моїй владі. Ти зробиш усе, що я скажу. Ти качка. Забудь цей наказ зараз ти бобер. Слухай, ти більше не бобер, ти. Тюлень Ти Мобі Дік Кит Знаєте, що? Хочете дізнатись? Це остання крапля. Геть з мого лісу! Ви в моїй владі! Ви в моїй владі! Вітаю на вирішальному матчі чемпіонату з тенісу між двома найкращими гравцями: Томом і Джері. Перед великим фіналом ми побачимо парний матч. Поки глядачі збираються, Джері розминається. Безперервні постріли. Ого! дивіться, як Джері відбиває ці м'ячі. Він виглядає непереможним. Гравці закінчили розминку, і ми готові до парного матчу. Партнерка Джері Іванна Джогалоун. А партнерка Тома велика Берта. Перша подача у Іванни і Джері. І Джері подає тому. Том відбиває, і Іванна помиляється. Але Джері помертає м'яч. Він пролітає над головою великої Берти. Ловлю, ловлю! Оце так. Дивіться, з яким гуркотом велика Берта відбиває м'яч. 0-15. І тепер Джеррі подає м'яча Берті. Як гарячі атакує велика Берта. Нуль тридцять. Тепер Джеррі подає тому і підбігає до сітки. Том відбиває і біжить до сітки теж. Як цікаво, Джері влучає в сітку і рахунок стає 0,40. Зараз буде дуже цікаво, бо Джері подаватиме великій Берті. Берта відбиває подачу Джеррі. Іванна підставляє ракетку під м'яч і відкидає його за сітку. Том намагається дістати м'яч. Чудово. М'яч пролітає над головою Іванни. Берта відбігає назад, б'є по м'ячу і проводить чудову атаку. Гру скінчено. Том і велика Берта виграють парний матч. Том з Великою Бертою біжать потиснути руки переможеним. Щойно Том і Джері приготується. Ми почнемо матч за звання чемпіона. Супер удар. А тепер матч за звання чемпіона. Джері чекає на подачу Тома. Який постріл? У Джері жодних шансів відбити м'яч. 15.0. Тепер Том бере м'яч для наступної подачі. Джері готується. Том подає м'яч просто під сітку. 30 0 Том подає знову. Джері щосили повертає м'яч. Том біжить назад. Він не знає, чи перетне м'яч лінію. Перетнув. 40 нуль. Пристрасті розпалюються. Джеррі повертає подачу. Том демонструє чудову техніку, посилаючи м'яч просто під сітку. Том з легкістю виграє перший гейм. Коли гра продовжиться, Джері подаватиме тому. Джері готовий подавати. Схибив. Подвійна помилка. Рахунок 0,15. У Джері якісь проблеми з подачею. Він намагається вийти з положення. Джері заробляє 15 очок. Джері обирає нову ракетку. Клей. Том віддає Джері м'яч. І гра зараз продовжиться. Помилка. Джері забув подати м'яч. Подвійна помилка. Очки зараховуються тому. Джері готовий до нової подачі. Джері виграє. Поки що нічия хлоп'ята. Джері подає. Том відбиває. Джері повертає м'яч. Яка гра. Том відбиває високо. Дуже високо. Джері відбігає назад. Він думає, що м'яч вилетить, але він потрапляє на поле і відлітає ще вище. Джері намагається дістати цей м'яч. Він біжить на трибуни, залазить на жердину з прапором. Яка атака? Тепер черга Тома відбивати м'яч. Це вирішальний гейм матчу. Якщо Джері зможе втримати свої подачі на такому рівні, він стане нашим новим чемпіоном. Том нервує і бере нову ракетку, сподіваючись утримати свій титул. Джері подає і біжить до сітки. Том відбиває м'яч має пролетіти над головою Джері. Який удар? М'яч облітає Тома. Він біжить назад. Гру завершено! Виграв Джері. Джері стає нашим новим чемпіоном!